Данте Аліг'єрі. Божественна комедія. Пекло. Пісня перша. На півшляху свого земного світу я трапив у похмурий ліс густий, бо стежку втратив млою оповиту. О, де візьму снаги розповісти про ліс листати цей суворий, дикий, бо жах від згадки почина рости. Над смерть страшну гіркіший він, великий, але за благо те, що там знайшов, повім про все, що в пам'ять взяв навіки. Недобре тямлю, як постав цей схов, бо сонність так оволоділо мною, що з певної дороги я зійшов. Я опинився під пагорба стіною, яким кінчався неширокий діл, де острах ліг на серце пеленою. Я вгору глянув і побачив схил, вже убраний у сонячне проміння, що надає людині свіжих сил. Тоді помалу уляглось тремтіння, що не давало спокою мені, всю ніч, коли блукав між страховиння, як той, хто у задишці голосній на сушу вийшов піною укритий і озирає вири навісні, так і мій дух, не скінчивши летіти, зирнув назад і стежку оглядав, яка не дозволяє нікому жити. Тут я собі спочити трохи дав і вирушив на гору незнайому, а за опору нижчу ногу мав. І от, коли вже йшов я по підйому, збіг леопард моторний та верткий, і шерсть рябіла плямами на ньому. Моїх очей він не злякався, дерзкий, і, заступивши шлях, став насторожі, і я подавсь униз, у діл низький. А йшли хвилини ранішні, пригожі, і сонце сходило з тим почтом зір, що з ним спахнули, як любові Божій. Схотілося у рух оздобить шир, і дух надія звабила рожева, що скоро зникне цей плямистий звір. Пора буяла навкруги квітнева, та я не вчув нічого, тільки ляк од вигляду вже близького лева. І так здалось, на мене йшов хижак, наїжившись, страшенно зголоднівши, що рух повітря вмить, здалось, закляк. Ще вийшла люта і зла вовчиця вивши, її неутолонна худорба примушує людей конать збіднівши. В очах її така була злоба, таке палало полум'я гаряче, що страху шлях згубив я до горба. Іначе той, хто дивиться найпаче, куди б скарби багаті примостить, а їх утративши в розпуці плаче. Такий був я, бо твар мене щомить, встріч ідучи помалу відсувала, туди, де сяйво сонця не звучить. Коли ж моя нога на діл ставала, явився хтось, у кого зір потух, мовчанка ж довго голос відібрала.
В безлюді я його побачив рух. Врятуй, була мольба моя єдина, байдуже, чи людина ти, чи дух. Він мовив: не людина, був людина. В Ломбардії мій батько оселивець, у Мантуї моя там батьківщина. Во время Юлія я народивсь, хоч пізно жив я в Августовім, в Августовім Римі, коли ще лжебогам народ моливсь. Я був поет, пісні складав люди, любимі, як славний син Анхізів з Трої втік, а Іліон упав в вогні та димі. Та чом вертаєш і в журбі поник, чого не ждеш на горб, де корениться солодке джерело чудесних рік? Чи не Вергілій ти, чи не криниця широкоплинних мовних вод ясних? Спитав я й став, щоб в шані поклониться. О світло й честь усіх співців земних, ти зваж на захват мій, на шанування твоїх безсмертних творів видатних. Ти вчитель мій, моє уґрунтування. У тебе я знайшов на все життя той гарний стил, стиль, що дав мені визнання. Ти бачиш, твар, що втік од неї я, рятуй мене ти, мудрецю славетний, бо в серці й жилах кров тремтить моя. Хай буде інший шлях тобі прикметний, він відповів на жалісні слова, щоб ти мерщій покинув діл цей шпетний, повз твар, яка голодна завива, не прослизне і найспритніший дока, хто мимо йде, усіх вона вбива. Лиха вона з природи та жорстоко, наївшись, голоднішою стає, й ненатлого не насищає око. Із звірами відгулює своє, без міри та надія на хорта є, що він цю твар таки нарешті вб'є. Про нього кажуть, скарбів не ковтає, в любові, мудрості й чесноті зріс, і ґрунт між Фельтро й Фельтро доглядає. Він за Італію зведе свій спис, заради ж неї дівчина Каміла, і Евріал умерлий, Турн і Ніс. І як би не тікала твар немила, він в пекло зажене її на дно, звідкіль її жадоба приманила, а звідсіля надумав я одно. Я поведу себе, я поведу тебе, де залягають місця, які я взнав уже давно. Почуєш ти, як в розпачі благають там духи з зойком та зламанням рук, повторну смерть на себе накликають. Побачиш ти, хто між вогненних мук таємно тішиться у сподіванні колись піднестись до блаженних лук.
А схочеш ввисі злинути останні, душі достойніші за мене здам, до ніжніх рук тебе при розставанні, бо той, хто з віку владарює там, мене, що бився у ворожій раті, і тих, хто зі мною, не пускай до брам. А в тронній владаря світів палаті усе пристойне пишному кошу, щасливий той, хто буде там на святі. І я йому: поете, я прошу, ім'ям Христа, якого ти не відав, все зло й все гірше хай тут полишу. Ти ж покажи усе, що я повідав, хай браму бачу я з Петром, я з Петром святим і тих, хто в муках та скорботі знидів. І рушив він, а я слідом за ним. Кінець першої пісні.